Всім привіт! Сьогодні продовжуємо дивитися календарі. Сьогодні Святий Миколай, щастя, радості, там щось я вам бажаю. Та ще День Збройних сил України, також всіх вітаю. У нас шостий день. Єху і та-да-дам, та-да-дам. Ну, хоч якась на іграшку схожа. Зборна штука. Маркіза також вас вітає, прибіжала вже. Так, це сюди. І... Ой, куди я викинув? Це сюди. City, що в цьому році мені щось поки не сильно подобається. Да, да уж. Так, що у нас тут? Дві деталі. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім деталей. Лодка з сіми деталей. Як вам таке? Ну і ще рація. Ну, щось. Ну, це покраще скейти. Скейта, ну, можна сказати, це річ. Ну, це хоча б збирати треба. Ми ж Lego збираємо. Три детальки. Да уж, не густо. Далі у нас шостий день Гаррі Поттера. Де він тут наш Гаррі Поттер? Ось він. І... Обана. Обана. О, це на наступний день буде це статуя змії. Якраз цей рік змії. Слізеріна, до речі. Якщо вони фартові. Цікаво, в якому б я був в цьому факультеті. Може, по Слізеріні був. Де, ну, тема. Тут прям хороший сьогодні день. Завтра, наверное, будемо плакати. Ну, я вам кожен день обіцяю плакати, щось ми не плачемо. Ну що ж. Як там казали, це, вчені довели, що людина, яка завишує оцінки, та і вони не збуваються, все одно живе краще. Чи наоборот, якось, чи менше очікує, а потім як хоба вистрільне, то вона відчуває себе більш щасливою. Так що от мені попалось не гівно, я щасливий. Так. Це сюди. Опа, а у нас лишак. Дивіться. Лишні палички попалися. Нарешті у нас лишні деталі. Вау. Причому ще які. Оце да. Емблема Слізеріна.
Його ставити не треба. Ну, паличку йому в руку треба. Да що ж ти срань? Ну, чорт. Ладно, давайте отак. Опа. Ну, тут прям багато, да? Порівняйте. Оце, це. Щедрість немає границь. Так. Далі у нас людина-павук. А я думав, месники. А я думала сова, да? Так, шостий день і, і якась дивна штука. Це, походу, аксесуар до цього венома. Сосисочна. У мене в парку такі стоять там. Хот-доги можна купляти. Коли жив біля парку, так постійно ходив хот-доги туди їсти. А зараз вже не ходжу. Ну, так у нас ще екстра сосиска. Ну, сьогодні таке. Ну, зато хоча б побудова, ну, правда, сказати, як воно відноситься до Нового року, до Різдва, непонятно. Но у нас є спеціальний агент різдвяний, і він якось то відноситься, воно якось колаборується, що він звідси сосиску собі взяв. Якось отак от. Ну що ж. Сьогоднішній день такий не сильно активно, ну не говно, повірте, ви не бачили говна. Чи може бачили, забули. Так, і останній день, шостий, надія, що тут буде щось круте. Всі щось не сподобався дроїд. Вам, ви просто не уявляєте, що може бути замість дроїда. Дроїдів багато не буває, до речі. Вони ж там же ж штабелями йдуть по тридцять штук. Можете сцену робити через тридцять років. тридцять років календарі повідкривали. І через тридцять років у вас ціла армія дроїдів.
Ні! Блядь. Упала деталька. Хоч, хоч недалеко. Ого. Якась металева. Вау. Вау. Металік. І що нам робити? Як це збирати? Ого. Ну ладно, підемо по порядку. Де воно вам, щоб вам було видно. Бо мені щось не особо. Так. Отак. <coughs> Прикольно, в кораблі використовується така штука. Я перший раз, правда, бачу, що її використовують. Ну да, це сюди. Це мініатюрні зоряні війни. Це ось так. Знаєте, чий це корабль? Я, якщо чесно, в душі не знаю. Чийсь. Чорт, ми зараз побудуємо. Чорт. Ну тут екстра деталі, прям вау. І металік, і щось. Ні, ну, побудова тут прям бомбічна. Це вам не оце. Мені пробачте. Чому в Сіті таке говно? Порівняно з, з, з цим. Тут щось я сильно загнав. О. Я прям в шоці, якщо чесно. Ну це от якщо оце поставити на, на полку мініатюру цю, це не стидно. Хтось прийде, гляне, ти такий, це зробив зоряний этот, як він, літак. Чи зороліт з зоряних війн. І там чувак такий, ууу, круто. А це, блядь, поставить. Ну, правда, теж можна поставити, скажеш. Трох не тупий, трох побудував лодочку. Так що. Екстра деталі. Давайте всі наші екстра деталі, бо тут нічого показувати. І давайте вибирати. Топ. Топ із топів. Так, давайте. Одиницю. Парам-бам-бам, барабулька. Так, це у нас. Ти йди отсюда. Ці, ну, Гаррі Поттер не конкуренція. Ось це, ось це, ось це. Ну, це перше, друге, п'яте. Ну, ладно, не настільки погане. Четверте, десяте.
Хорошо, хоч оце поклали, то ще був би зашквар. Лодочка на радіоуправління, це причому дитяча іграшка. Якось, ну, ще якийсь разнобій такий адський. Бо якщо ви помітили, що всі якось комбінуються, там перша, друга ячейка, вони пов'язані. Перша, ну, третя, четверта, п'ята, шоста. У сіті это, просто скейт кудись щось, потім іграшка щось кудись. Пес, ну, пес божественний пес, ну іди сюди. Це який пес у нас тут був новорічний. Він причому в такій же самій кофті, як і дівчина. Ви це бачите? Я тільки що не побачив. Вау. Вони, вони, мабуть, друзі. Ну це не точно. Так що, отак от. Так що, дякую, що подивилися. Ось такі у нас цікаві іграшки попалися. От, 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 оце, звісно, круто. Малфой. І правда, у нього плащик, он, дивіться, принтований. Не зробили йому, як у цього, у Венома. Плащик. Ну, типа, тут треба багато фарби на такий плащ. А тому Малфой іде лісом. Так що, дякую, що подивилися. А цікаво, ще зараз добавлю. Попадеться нам Герміона і Рон. Бо поки у нас два кента, ну вони ж повинні бути, це ж типа тріо. Навіть лишній четвертий попався. Так що, пока-пока.